Обмінялись тостами і роз'їхались. Зустріч північно-корейського та російського диктаторів пройшла, а результатів немає, принаймні публічних.
Хочу предложить тост за дальнейшее укрепление дружбы и сотрудничества между нашими странами, между Российской Федерацией и Корейской Народно-Демократической Республикой, за благополучие и процветание наших народов.
Висловлю впевненість, що нинішній наш візит послужить важливим моментом у подальшому розвитку перетворенні традиційних російсько-корейських дружніх відносин на непорушні відносини стратегічного співробітництва.
푸틴 동지 건강을 축원해서 위대한 러시아의 새로운 승리를 위해서, 서로 친선이 끊임없는 강화 발전을 위해서, 그리고 또 이 자리에 참가한 모든 동지들의 건강을 위해서 잔을 들 것을, 그리고 또 이 자리에 참가한 모든 동지들의 건강을 위해서 잔을 들 것을.
Пропоную підняти тост за добре здоров'я шановного президента Російської Федерації товариша Путіна, за нові перемоги Великої Росії, за безперервний розвиток та зміцнення російсько-корейської дружби, за здоров'я всіх присутніх тут товаришів.
Зустрічі Кім Чен Ина та Путіна у Владивостоці для громадськості обмежились протокольними зйомками та компліментами на адресу одне одного. По закінченні Путін та Кім не провели навіть короткого брифінгу для преси та не видали підсумкового ком'юніке візиту. Журналісти New York Times написали, чому диктатори не захотіли виносити у публічну площину результати перемовин. Ні для кого не секрет, що Путін та Ин зустрілись, аби обговорити передачу Північною Кореєю зброї Росії. Останні 70 років КНДР виробляла зброю спочатку за радянськими, а потім за російськими лекалами. Армія Північної Кореї озброєна радянською артилерією, танками, бронемашинами і вантажівками. За оцінками західних аналітиків, на складах у КНДР може бути до 10 мільйонів артилерійських снарядів. Усі країни НАТО разом узяті мають менший арсенал. Тож для Росії отримати доступ до цих складів усе одно, що виграти в лотерею. Північна Корея для початку може просто відвантажити РФ те, що у них є на складах, а потім запустити серійне виробництво техніки і снарядів. Розплачуватись за все це добро Росія збирається сучасними технологіями будівництва підводних атомних човнів та космічних ракет. Недарма ж зустріч диктаторів проходила на космодромі «Восточний». Також за фактично безлімітні запаси артилерійських снарядів Росія може допомогти КНДР з їжею. За даними південно-корейської розвідки, у КНДР якраз починається голод, тож харчі зараз для Кім Чен Ина – найцінніший ресурс. Підключення Кореї до війни дозволить РФ підвищити інтенсивність бойових дій та й значно збільшити чисельність армії і оснастити її усім необхідним. Однак відкрито говорити про військові контракти з Північною Кореєю Кремль не може. Як зазначають у New York Times, торгівля зброєю з КНДР та надання їй військових технологій є порушенням резолюції Ради безпеки ООН, за які голосувала сама ж Росія.
Також диктатори мовчать про співпрацю, адже не хочуть драконити Південну Корею. Ця країна теж має великі запаси боєприпасів, якими поки що не ділиться з Україною. Однак, якщо РФ передасть КНДР новітні військові технології, політика Південної Кореї може змінитися. За зустріччю двох диктаторів уважно слідкували по обидва боки океану. У Білому домі заявили, незалежно від результатів зустрічі, саме по собі те, що Путіну довелося просити Ина про допомогу, уже величезний провал політики Кремля.
Півтора роки тому Володимир Путін розпочав цю війну, думаючи, що він збирається відновити славу Російської імперії, і провалився у всіх своїх максималістських імперіалістичних цілях. А тепер, через півтора роки, втративши десятки тисяч російських солдатів і втративши мільярди і мільярди доларів, він благає Кім Чен Ина про допомогу.
Чи погодився Кім Чен Ин допомогти Путіну у війні з Україною, можна буде побачити уже дуже скоро. Результати переговорів стануть очевидними на полі бою.